Я б хотів би сьогодні прочитати одну притчу, я думаю, що ви її, може, вже чули, але ще раз згадаємо і дещо порозсуждаємо. Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірша. Ісус Христос вчив народ. Знаєте, коли ми учимо дітей своїх, ми якось стараємося їм донести любими шляхами. Да? Колись наш син йшов у школу, і ну, там, коли приходиш в школу, треба було б, знаєте, як то вчителі там задають питання, а скажи, як звати, як батька, як маму, яка адреса ваша. І знаєте, Надя вчила Славіка і каже, п'ятдесят дроб один, квартира двісті вісім. І він все заповнив, а от п'ятдесят не може заповнити. Вона каже, синок, п'ятдесят жувачок. Представ, що в тебе є п'ятдесят жувачок, а тоді колись появились тільки жувачки, це ж було таке. Він іде, йде, мамо, п'ятдесят жувачок, да, п'ятдесят жувачок. Далі, п'ятдесят жувачок, да, п'ятдесят жувачок. Тобто, таким чином він запоминав, да? Як би, як би, знаєте, донести. Господь так же само учить нас через слово, як нам донести. Бо він коли нам, ну, вибачте, не доходить, десь не розуміємо. Господь всякими шляхами хотів донести істину. Ось він передає таку їм притчу. Він же промовив до нього. Один чоловік справ, спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він до свого раба часу ввечері, сказав, сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовлено. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив, і не маю потреби піти на оглядини, оглянути, і маю потребу оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. А другий сказав: я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. І знов інший сказав, інший сказав, одружився я, і через це я не можу прибути. І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до, до свого раба: піди швидко на вулиці та на завулки міські, і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих. І згодом раб повідомив: пане, сталося так, як звелів ти, та місце ще є. І сказав пан рабові: ідіть на дороги і на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився дім мій.
Кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужів тих не, покин, не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. Що Господь хотів через цю притчу навчити? Знаєте, Він прийшов для того, щоб проповідувати Царство Боже. Він прийшов для того, щоб навчити людей, щоб люди оставили гріхи і мали надію на прекрасну будущність з Господом. Ви знаєте, ми проживемо це життя на землі, але ми вічні. Ми говоримо про це, ми вічні, тому що я буду нагадувати, що Бог створив нас за образом подобою своєю. Бог вічний, і Він нас створив вічними. Нікуди ми не дінемося. Все, ми живі, дивіться, живі. Всі чуєте, ми будемо жити вічно, сто відсотків, тому що так Бог створив. І тому Він говорить, що буде вечеря, буде той прекрасний, знаєте, зустріч з Господом, яку Він приготовив для людей. І він їм притчою учить. Каже, один чоловік спорядив велику вечерю. І послав, каже, біжи, запроси на вечерю. І приходить до одного, каже, ой, я сьогодні не можу, тому що я купив поле, мені треба піти його оглянути. Я не можу прийти на вечерю. Другий сказав, а я купив волів, і мені нема часу йти. Я маю випробувати ці воли, не прийду на вечерю. А третій каже, а я женився. Я не можу прийти, мені потрібно бути вдома з жінкою. Я потім. Ви знаєте, е- і це дійсно так. Я думаю, це вечеря, да, ну, всі прийти вечором повечеряти, віддихнути, це прекрасно, да? Це не на всю жизнь, не на все він приглашає. Ідіть до мене, мій дім, будете жити тут і будете виконувати мою волю. Ні, він сказав просто на вечерю, підійдіть. І люди всі відказалися від того. А він тоді сказав своїм рабом, біжи на роздоріжжя, на вулиці і запроси всіх кривих, сліпих, інвалідів, всі запроси, запроси на вечерю. І вони всі поприходили, наче беззаботні люди, да? Поприходили, але він каже, добре, і ще є місце, і біжи ще раз туди, по тих вулицях пройди і силу їх, тобто, може сказати, докажи їм, запроси їх, якимсь чином, ну, знаєте, що вони прийшли на цю вечерю, тому що вечеря – це прекрасно. І ви знаєте, Ми бачимо те, що ці люди, Господь сказав, вони не скуштують моєї вечері, тому що вони не захотіли прийти. Знаєте, і я думаю, що дійсно Господь цим хоче вчити нас сьогодні. Да? Ви знаєте, година прийти вранці, ми нічого не згубимо. Ми багато ще встигнемо. Знаєте, в мене картопля вдома, і я, я, я щось боявся і копати, ой, багато копати, стільки копати. Я думаю, що ще пару днів ми її кончимо. І кожний, кожен день ми на зібранні їдемо і працюємо, і Господь дає сили, Господь дає мудрості, Господь дає вміння робити ту справу. Тому, знаєте, сьогодні багато людей слухаю, вони кажуть, та нема коли мені прийти. Нема коли прийти. І це для мене дивує, да? Як це нема коли прийти? Тобто посвятити цю годину для того, щоб прославити Господа. І я думаю, що для людини цінніше? Чи вечеря? Що для людини цінніше? Чи та вечеря? Тобто цей пан спорядив вечерю, тобто він запросив безплатно, прийдіть, повечеряйте, побудьте зі мною. Це для вас, це для вас буде благо. Але вони обміняли вечерю, ну, на щось інше. Я не думаю, що він пішов е, випробувати ті поли, воли. Я не думаю, що він пішов на поле дивитись, тому що що він об, обдивиться? Ну, повечеряти. Давайте візьмемо до уваги там, ну, дві години посидіть на вечері. Да? Що він міг за дві години оглянути поле? Як за дві години він міг би випробувати ті воли? Що за дві години він каже, я женився. Знаєте, ну, поспав би ще дві години. Да? Що за дві години? Але в їх цінніше те, знаєте, що є в серці. А що в серці? Лінь і нехоть прийти на цю вечерю. Тобто вони тільки, знаєте, від, відказалися, знайшли причину, яка не є важною. Вони відказалися від того, щоб прийти на цю вечерю. Але Господь сказав, біжи і знайди сліпих, кривих, горбатих, всяких, і гукай їх, хай прийдуть на, на вечерю. Знаєте, є така поговірка, свято міста пусто не буває. Якщо ти не захочеш, на це місце прийде інший. На твоє місце прийде інший і буде вечеряти.
І ви знаєте, сліпі, криві, горбаті, це говориться про те, що ті люди прийдуть, які, знаєте, ну, в цьому світі, може, не, не є такими успішними, не є такими високими, але вони прийдуть і займуть твоє місце. І ти, хто мав п'ять волів, ти, хто мав велике поле, ти, хто мав хорошу сім'ю, знехтував прийти, то прийде, може, той, хто не мав сім'ї, хто не мав поля, не мав нічого. Але вони прийдуть і сядуть на вечерю. Вони прийдуть і прославлять Господа. Але далі він каже, біжи, біжи і силуй прийти їх. Ви знаєте, інколи я використовую це, це повеління, яке Господь. Біжи й силуй їх прийти. Я інколи признаюсь, проявляю таку, знаєте, якусь свою силою вас прийти, щоб прийшли, почули Слово Боже. Так Бог учить. Ми нікуди не дінемося. Але добре, що ви прийшли. Ви не в тих числі, знаєте, п'ять, хто має волів, хто має інше, тобто ви прийшли. Це, це вже добре. Це добре, тому що Господь сказав, що вони прийдуть, засядуть і будуть вечеряти, і будуть мати благословіння, будуть мати, знаєте, радість на цій вечері. Знаєте, ми, вчора я згадував, да, коли ми були в Узині, нас запросили на тридцятиріччя. Ой, добра була вечеря. Прекрасно. Знаєте, тобто добре, коли можна сісти, поспілкуватися, спокійно поїсти те, що запропонували. Тобто все добре. І Господь нам приготував вічність, прекрасну вічність, де не буде сліз, не буде горя, не буде, знаєте, якихось переживань. Буде вічна радість. І це так Слово Боже говорить. Ми все віримо, і без цього неможливо. Неможливо не вірити в те, що Господь сказав. Якщо ми не повіримо, знаєте, як ми будемо тоді чухатись, як ми будемо жаліти? А чого ж я не послухав? Чого ж я не виконав те, що Господь просив мене? Знаєте, тому я думаю, що ми в житті від того, що ми посвятимо якийсь свій час для Господа, ми від того нічого не згубимо. Абсолютно. Навпаки, ми придбаємо більше і більше. Тому Господь і через таку, знаєте, от, наче притчу, да, Він учить нас. І я думаю, що це більш, знаєте, так зрозуміло, як п'ятдесят жувачок.
Запам'ятаємо, да? Тобто, от, от Господь каже, отак, отак є притча, отак, як ці люди не зробили, не зробіть так, але ви послухайтесь мого повеління. Я недавно читав одну, чи слухав одну теж таку притчу, коли прийшла смерть з косою до коваля і каже, е, нагостри мені косу. Знаєте, цей коваль, ну це притча, ви розумієте, да? Ця притча каже, е, тобто коваль, <laughs> знаєте, в страху взяв цю косу, він її там точить і, і так на цю смерть поглядує. Знаєте, бо тому кажуть, смерть з косою прийшла, це вже все, да? І так на неї поглядає, вона каже, а чого ти так на мене дивишся? Це ви зробили з мене страшну. Це ви, люди, зробили з мене таку, тому що я предназначена для того, щоб весь цього життя вас переводити у Царство Боже. Я для того е, існую, для того, щоб вас звільняти від цього земного тягару і переводити вас в Царство Боже. Це ви, каже, мене зробили такою страшною і так далі. Але я, говорить, не така. І все-таки він на коси, наточив цю косу та й каже, ну смерть, ну якщо ти добра така, що ти, то для чого ж тобі коса, що ти її точиш, ти будеш зараз нищити душі. Вона каже, ні, наточи мені косу, каже, я піду косити дорогу до раю. Вона вже так заросла бур'янами, що немає куди прийти. Я, каже, піду косити дорогу до раю людям. Знаєте, тобто, така притча, але, але дійсно можна дещо зрозуміти, наскільки Господь хоче нам, знаєте, через ці, може, казочки, якимсь чином пояснити. Да? І апостол Павло каже, що для мене смерть – це надбання. Тому що він знав, яка вечеря його чекає, що його чекає в Царстві Божому. І він знав, каже, це для мене надбання. Тобто, ви розумієте, да? Це, це по-російськи приобретення. Я, я хочу бути у Царстві Бога. Тому, знаєте, життя наше дійсно пробігає. Ми маємо такі, знаєте, ой, переживання. Я часто Зараз у нас паспорта всі носимо з собою, да? Під час військового стану. Я часто буває дивлюся на першу сторінку, свою фотку, і на другу. Я дивлюсь, два похожі, да, ніби батько з сином, да, там і там. Але життя пробіжить. І там тоді вічність. І ми маємо сьогодні, знаєте, вам якось силувати вас, да, говорити. Звернімо увагу на своє життя, звернімо увагу на те, що Бог є вічний, і Він готує нам вічність, щоб ми не загинули, щоб ми мали прекрасно з Господом. І сьогодні це добре. Ви знаєте, я абсолютно не жалію, що я в своєму житті повірив в Господа. Знаєте, я ріс в добрій сім'ї. Я маю йду е, морально добрій сім'ї. Тато, мама були віруючі, вони нас виховували. Тобто я якби, якби свого часу, ну, добре же ми жили, тому що е, нас ніде не було замічено, ні в яких компаніях, ні в яких, знаєте, там крадіжках і так далі. Тобто було добре таке для нас. І нас виховували. Я думав, що я добрий, але коли я виріс, почав усвідомлювати, то я усвідомив, що мені потрібен Господь. І був час, коли я також, знаєте, якось ми гукаємо, вийдіть наперед, хто хоче покаятись. Я знаю, сімнадцяте березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Я так вийшов наперед перед церквою, теж схилив коліна і говорю: Господи, прости, я нуждаюсь в Тобі. І знаєте, весь цей час Господь веде нас. І це добре, це прекрасно. Я пам'ятаю, колись ідемо із школи, багато у нас іде дітей, і там осінь, знаєте, тоді ж яблука вже такі, да? А хто в ті роки мав якісь булочки чи до школу, хто що брав? Отак пішли і назад ідемо, голодні. І всі в ту яблуню. А там одна баба стоїть, вже ти поняла, що її обкрадають, вона тільки вже діти з школи йдуть, вона стає на, на да, і вже проходять. І всі йдуть, а вона каже: Льонькині хлопці, бо батька, він Левко, але називали Льоня. Льонькині хлопці, йдіть сюди. Ми приходимо, вона з пелени нам насипає яблук. Вона знала, що ми ніколи туди не підемо.
І всі йдуть, знаєте, без нічого, а ми їмо яблука. Знаєте, тобто, бачите, Бог восповняє те, що справедливо можна жити, і Бог благословить. І це, і це є, це так, це дійсно, це, це є так все життя, не просто з цим яблуком, все життя. Так воно є. Коли ми довіряємо Богу, коли ми віддаємо своє життя Богу, надіємося на Нього, Він якимсь чином восповняє. І Він не дає стільки, щоб ми могли, знаєте, вже там десь ним розкидатись. Але Він дає стільки, стільки, щоб ми могли його використати, і воно було благословінням в наше життя. Тому, знаєте, от дійсно до Господа треба прийти. І Господь сказав так: вкусіть і побачите, як добрий Господь. На днях нам передали таких, ну, чуть менше, як, як куряче яйце сливи. От представте, ви можете зараз сказати, яка це слива? Ну так, подумати. Ні, ну на смак, да? Добре, да? Але, але ви її не пробували. А я її навіть сьогодні вранці попробував. Добра слива. Господь каже, вкусіть і побачите, як добрий. Тобто ви можете бачити, ви можете знати, але треба вкусити, треба випробувати, який добрий Господь. Обов'язково випробувати, вкусити. Вкусіть і побачите, який добрий Господь. І це, це для нас. Господь пропонує. І ви знаєте, Слово Боже не просто написано для того, щоб була Біблія. Вона написана нам для навчання, для виховання, для докори, для виправлення. Вона дана нам для того. Якщо вона просто лежить, ну то вона не принесе ніякої користі. Ну коли ми будемо її читати, ми будемо пізнавати Бога, Бог буде відкриватись нам, ми будемо, знаєте, любити Бога, і ми будемо мати благословіння. Тому, я думаю, в цей час ранку, хай кожен десь в своєму серці отак скаже Господу, знаєте, ну, Господи, допоможи мені. Якщо ми десь мало віримо, скажемо, Господи, допоможи мені повірити. Не треба, знаєте, десь щось, а просто от сказати, Господи, я хочу все-таки повірити в Тебе, я хочу все-таки пізнати Тебе, чи Ти є, чи Ти нема. Господи, відкрийся мені. І Бог обов'язково відкриється. І дасть нам зрозуміти Його. Тому хай Господь благословить нас. І тому, якщо хто бажає сьогодні, ви можете це сказати, я хочу, я хочу, я хочу служити Богу, я хочу пізнати Його.
І не будьте тими, які сказали, те, я пішов волів випробовувати. Відказатись від цього. Колись одного чоловіка приглашають їсти. Раз запросили, іди їж. Та ні, я не хочу, я не голодний. Другий раз запросили, третій раз. І він відказався. А їсти ж хоче, дивиться. А ти каже, а ну скажіть, що ви казали тут три рази? Скажіть ще раз. Да, бо він якби має такий в своєму серці, знаєте, немає наглості сідати їсти. Каже, ну ще раз скажіть те, що ви сказали. Три рази, да? Я ще раз скажу. Хто хоче, будь ласка, проходьте сюди. Будемо разом з вами молитись. А якщо ні, то в своєму серці молітесь перед Господом, хай Господь благословить вас. Амінь. Давайте будемо молитись.